Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Хиткою тінню ходить краєм смерть, лютує ворог, нищить моїх оборонців. Війна ковтає все без вороття. Я Україна. І я вірю в чудо, я вірю, наша воля розцвіте. Пролиту кров ми не забудемо. На ній весною калина проросте.
На полі бою гинуть побратими. Пора вертатись на передову.
Чекай, куди такий шпиталю йтимеш? Ти ж не одужав до кінця.
Отак воно невесело сьогодні. Здавай броню, сідайся на диван, бо ж автомат тримають негоду. А десь в окопі б'ється брат Іван, плече пробитою кулею на виліт, а я б йому в окопі допоміг. І друга вбили, в нього жінка, діти, а я отут в тилу, та ж не в дивані сотня без кніти. Я мушу, я за нього, я живий. Тримайся, чуєш? І слізьми не плескай.
Так швидко згадав собі уже. Чекатиму, пиши хоч смски. Нехай Господь тебе побереже.
Донбас наш! Крим наш! Донбас наш! Крим наш! Донбас наш!
Зеркальце. Свет мой, зеркальце, скажи, да всю правду расскажи. Я ль на свете всех сильней, всех богаче и смелей?
Нет, ответило стекло, ты по-прежнему <clears throat> мурло.
Молімось, друзі!
І борімося, друзі! Це хто тут не нажерся ще й пуза? Зазіхає на свободу, життя та гідність нашого народу? Знущалися віками, годі, годі! Гей, патріоти з заходу і сходу! Жени до пекла нам злочинну, не дай крукам роздерти батьківщину!
Ми з воїном, бо разом ми народ. Не треба нам ніяких нагород, ані визнань фальшивих, ані слави.
Агов, ти чуєш, вороже лихий? Збирай злодійські драні лантухи і забирайтесь геть в свою державу.
Пощады не получит ни один. Я настоящий бог и господин.
О, друже мій неситий, готова я і день, і ніч косити. Малесенький нюанс, оцього разу підвладна я верховному наказу. Так склалися у пеклі карти Таро, що хочуть вашу голову, мій царю.
А що я? Я Ірод Вася Мальвашу такой.
Загралося в царя облізле зло.
Ось грій кінець. Пиши, не повезло. Піду де-інде пошукаю щастя. Такі часи, що всюди чорт придасться.
Іди, іди, і більше не вертайся. Нагарсував тут лиха аж за край. Чорти такі, чортяча в них робота. Намовити, втопити у болоті, за будь-яку ціну здобути зиск. Тому то добрі слуги із чортиськ для новочасних іродів царків. Облеслі, підлі, хитрі та верткі. Чекає їх та іродів кінець заслужено безславний.
Хай їм грець! Радуйся, Марія, радуйся, Приснодіво, Боже, сина Твоєго. Радуйся, Марія, радуйся, Приснодіво, Боже, сина Твоєго. Христос рождається!
Славімо Його!
Молодці!
Молодці, діти, молодці.
А на тому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий
Добре, стань
Дякую вам, діти. Дуже чудово. Дякую. Тримайтесь.
Наші захисники також хочуть свята, вони тут в голоді, а тут ми їм якесь хоч маленьке свято можемо принести. І також для мирного населення, яке десь, може, не знали такого, не бачили, тобто, але це є наші спільні традиції не тільки Західної України, а й Східної. Але просто, може, воно десь тут менше проявлялося через вплив Радянського Союзу. Це є така наша лепта в те, щоб об'єднувати наш народ і щоб показувати цю правду, яка є, що ми, тобто, не є якісь інші, не є гірші, тобто, що ми є, один український народ.
Який повинен мати одну ціль, тобто, і щоб нам ніхто не мав командувати, як нам жити, а ми самі прагнули до кращого.
Спасибо, что люди не забывают нас. Это действительно праздник.
Так розрядилась, так ніби вдома побула, і так мені аж защемило. Ні, молодці. Хлопці, дівчата, це. Якщо такі у нас діти ростуть, то це щастя.
Кусочек, можно сказать, даже счастья. Потому что там не видно. А тут приятно чувствуешь, что ты человек.